Пані Олена разом з сином і онукою проживають у шелтері вже півроку. Сім'я переїхала з Донеччини, коли стало дуже гаряче. Жінка розповідає, в їхньому рідному містечку зараз хоч і спокійніше, та й домівка залишилася цілою, але поки побоюються повертатися додому, тому хочуть перечекати ще в Дніпрі.
Кожного дня я дзвоню, і у мене є такі люди, які зв'язані з військовими, і військові кажуть, не треба, треба підождати, не треба. Крайніше це ще жовтень, це ще листопад, ще треба сидіти. Приїжджати в город не треба.
Сусідка по кімнаті Лариса приїхала з Луганщини. 2,5 місяці просиділи в підвалі, бо мали надію, що скоро все закінчиться. Але тепер переїжджають з міста в місто, адже їхню домівку знищили вщент.
Нас вывезли те люди, которые с нами были. Вот мы четыре человека, я, сын и двое людей, бабушка с сыном. Вот мы выезжали за счет них. То, что у них была наличка, банкоматы ж не работали, ничего ж не работали, город уже был весь разбитый.
Мешканці діляться, умови тут не найгірші, але є недоліки. Зараз в шелтері проживає близько 40 осіб на одному поверсі. Для такої кількості людей замала кухня та холодильник. Також люди переймаються відсутністю належного опалення, жити тут в холоди стане неможливо.
Ось бачите, оці всі шкафи, вони по всієї кімнати. І ви відкроєте хоча один шкаф, там льодник, просто льодник. Тому що там нема капітального, це просто криша, і криша накрита, і все. Воно типу як мансарда якась, ну не зрозуміло, що воно.
И лучшего и не придумаешь. Спасибо хоть за это, а так вообще ничего. Где б мы жили, если б квартиры очень дорогие, мы б не смогли их оплатить. А хоть за это и то хорошо. Крыша над головой.
Цей шелтер систематично підтримує всеукраїнська програма «Співдія». Надають гуманітарну, юридичну та психологічну допомогу. Волонтери зазначають, все реалізується в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки ЄС. Зокрема, в Дніпрі під патронатом організації знаходяться 13 шелтерів.
Наразі особливо актуальним питанням є укомплектування та підготовка шелтерів до зимового періоду. Для цього ми забезпечуємо осіб теплими ковдрами, засобами обігріву, а також іншим необхідним обладнанням для того, щоб вони могли комфортно пережити цей зимовий період.
Та додають, така програма діє ще у семи регіонах України – в Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Черкаській, Львівській, Волинській та Івано-Франківських областях. Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.